Вітаю! З вами оновлений формат ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. З жовтня дві тисячі двадцять другого в Україні діє заборона на експорт електроенергії. Через масовані ракетні обстріли близько п'ятдесят відсотків енергосистеми було пошкоджено чи зруйновано. А наразі ми маємо вже півтори-дві тисячі мегаватт профіциту. Його забезпечують сонячні електростанції, що генерують електрику у денні години. Експерти кажуть, що, враховуючи таку позитивну динаміку, Україна могла б відновити постачання електроенергії до країн Є С та збільшити надходження до держбюджету. За даними Укренерго, наша країна споживає на добу від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч мегаватт. Максимальна пропускна спроможність для експорту – чотириста мегаватт. Математика проста. Якщо щодня експортувати ці потужності до Є С, Україна зможе заробляти більше одного мільярда гривень на місяць, тобто майже чотирнадцять з половиною мільярдів гривень на рік. Проте є одне але. Відкриття експорту формально має ухвалити Міністерство енергетики України. Однак як у відомстві, так і на Банковій є застереження щодо і досі можливих відключень через ракетні обстріли. Тож остаточне рішення за президентом України. І поки ми тримаємо кулачки за те, щоб не було більше блекаутів, ви можете підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.